Так, частина п'ята, сонячне затемнення. Запитую, чи може щось відбуватися в іншій країні, окрім Україна, Америка, Росія. Кажуть, може щось відбуватися також в якоїсь із інших країн. В якійсь країні можуть бути, е, можуть відбуватися щось диявольське, пов'язане із водою. І в країні, в якій, е, ну, як там, до неї відносяться якимось чином вірблюди, можуть теж відбуватися якісь дуже болезненні, болезненні якісь події можуть відбуватися. В момент, як час зупиниться, і щоб щось змінити, само людство це не може ніяк змінити. Це залежить від самої природи. І тут кажуть так, е, від сонця горить земля, причина на небі. Горить земля, можливо, від сонця, тому що причина саме на небі. Може бути ще щось із птахами. Може бути ще щось із птахами. Ну і карта отакого ще. Щось може відбуватися у людей, пов'язане з сердечно-сосудистой системою. Ух ты. Ну, в общем, вот так вот. Переживем.